Ось на цьому полі площею близько 80 гектар агрофірма імені Гагаріна посіяла пшеницю. У ґрунт були внесені мінеральні добрива і зроблене підживлення, але рясних сходів отримати не вдалося.
Квітень, травень місяць, опадів не було зовсім. Значить, пшениця зараз росте на первинній кореневій системі. Торічні корні пішли, але із-за дефіциту вологи вони свою роль ніякої не відіграли.
Посіви дуже зріджені. Із 4-6 насінин виросло лише одне стебло. Такої ситуації за всі роки своєї роботи в сільському господарстві працівники агрофірми імені Гагаріна не пам'ятають.
Ситуація катастрофічна, можна сказати. За 23 роки роботи я такої ситуації не бачив у цьому господарстві.
Це б гибли, озимі гибли від заморозків, від этого, ну так, щоб в такому состоянии передисковувати, це перший раз, тому що не образувалася вторична корнева система. І повишена температурні режими. І от бачите, колос викинуло, а зерна ж то нема, пустоколосія.
Єдиний вихід для аграріїв тепер пересівати поле. Щоб компенсувати понесені збитки на місці втрачених посівів озимини, аграрії змушені засівати лани найрентабельнішими на сьогоднішній день сільськогосподарськими культурами – це кукурудза та соняшник.
Будемо пересівати, звичайно, щоб була зернова група, будемо пересівати кукурудзу на зерно. Ну, є ще стратегія, пересіваємо соняшником, тому що господарство просто без цієї культури, яка на сьогоднішній день, на жаль, є сама рентабельна культура. Ми розуміємо, що таке соняшник, ми розуміємо, що таке сівозміна, але для того, щоб вижити в цьому році, значить, будемо займати площі посівами соняшника.
Але несприятливі погодні умови вплинули не лише на озимі. На полі в селі Скрипаї спочатку посіяли пшеницю. Урожайністю вона не порадувала, тож було вирішено пересіяти ниву кукурудзою на зерно. Але через суху весну зернятко так і лежить в ґрунті. Подекуди видніються лише незначні сходи.
Получені сходи дуже рідкі, недружні, але в основному на 80% площі зерно кукурузи лежить у сухому ґрунті. Ну, будемо надіятися на краще, що піде дощ і ми тут получимо сходи і получимо урожай кукурузи. Ну, це тільки надія.